Літньо-осінній період є найбільш пожежонебезпечним. Також у цей час спостерігається збільшення надзвичайних ситуацій на водоймах та лісах. Тому працівники управління Державної служби із надзвичайних ситуацій в області проводять комплексні відпрацювання у населених пунктах. Один із таких заходів відбувся у селі Підгороддя, що на Рогатинщині.
Під час відпрацювання житлового сектору учасники мали змогу поспілкуватися із населенням з питань дотримання правил пожежної безпеки у поводженні з відкритим вогнем, під час користування електрообігрівальними приладами, пічним опаленням, при виявленні вибухонебезпечних предметів, безпечної поведінки на воді, вручили мешканцям села тематичні пам'ятки застережливого характеру.
Якщо є такі роботи, які проводяться, і в них знаходяться снаряди, чи гранати, чи щось того подібне, щоб не допустити, як то кажуть, випадків трагічних, тому є така листівка, там написано, прочитаєте, що брати в руки не можна, зразу треба повідомити голову сільської ради, а голова сільської ради вже знає, як правильно поступити в тому чи іншому випадку.
Снарядами чи гранатами старенькі не вельми переймаються, як розповідають, клопіт мають із лісовими мешканцями, які шкодять їхню городину.
Та є постійно, я не знаю навіть, що з ними робити. То вже скарга
Бураки риють, бульбу риють, серни, яшок їдять, <laughs> фасолю їдять.
У першу чергу учасники рейдових груп здійснили подвірні обходи обійсть, де проживають соціально незахищені верстви населення – одинокі, перестарілі люди, багатодітні родини, неблагополучні сім'ї, котрі належать до так званої групи ризику. Адже, як свідчить статистика, саме ці категорії громадян найчастіше стають жертвами пожеж. В ході відпрацювання перевірено 25 житлових будинків, навчено правилам пожежної безпеки 63 жителі. Проведено 25 бесід на протипожежну тематику, роздано 50 листівок наочної агітації.
Таку люди є певної категорії і з газового господарства, з РЕСу, тому подібне. Ми з надзвичайних ситуацій. Ми вам таки дамо таку маленьку листівку, де є написано застереження, як використовувати електричні нагрівальні прилади, щоб не допустити виникнення вибуху тих пожеж і недопущення загибелі людей, так як у нас минулого року тут в селі була пожежа.
У свою чергу сільський голова Підгороддя Ярослав Огирук зазначив, що органи місцевого самоврядування приділяють велику увагу забезпеченню безпеки життя людей. Дане питання постійно обговорюється на засіданнях сесій сільської ради та сходах селян.